Міцний в міцності і непереможний в змаганнях, данину слузі своєму Давиду, ти дарував придивну силу для перемоги в боротьбі над поганим гнобителем богохульником Голіафом. Ти сьогодні прихильно прийми смиренні благання наші і пошли Твоє небесне благословення на цю зброю воїнів, захисників землі української. Благоволи, щоб її носили для захисту церкви Твоєї, Богом береженої країни нашої, України, як Твій покров для українських дітей, вдів, сиріт, немічних та смиренному, побожному народові нашому. Зроби так, що для всякого ворога землі української і народу її була зброя ця жахливою і страшною, і завжди непереможною, во славу Твою, бо Ти є сила і утвердження, і перемога наша, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословення Бога в Троїці святій прославленого, Отця і Сина, і Святого Духа, окропленням цією освяченою водою, нехай зійде і перебуває на цій українській зброї непереможна сила Духа Святого і на тих, що носять її українських захисниках правди Христової, та наповняться мужністю серця ваші, перемагайте всіх ворогів землі української і народу її, маючи завжди надію на Господа во віки віків.
Амінь.
Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Благословляється і освячується
Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Вітаю 9-3.